В Україні триває земельна реформа. У землевласників, орендарів та потенційних покупців земельних ділянок сільськогосподарського призначення виникає багато запитань. Тому система безоплатної правової допомоги роз'яснює основні правові питання у сфері земельних відносин. Кожен громадянин України має право на безоплатне отримання земельної ділянки із земель державної комунальної власності у таких розмірах: для ведення особистого селянського господарства не більше двох гектарів, для ведення садівництва не більше дванадцяти соток, для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд у селах не більше двадцяти п'яти соток, в селищах не більше п'ятнадцяти соток, в містах не більше десяти соток. Для індивідуального дачного будівництва не більше десяти соток, для будівництва індивідуальних гаражів не більше однієї сотки, для ведення фермерського господарства у розмірі земельного паю, визначеного для членів сільськогосподарських підприємств, розташованих на території сільської, селищної, міської ради, де знаходиться фермерське господарство. Передача земельних ділянок безоплатно у власність громадян можлива лише один раз по кожному виду використання. Це означає, що ви маєте право отримати у приватну власність до шести земельних ділянок різного цільового призначення. Шість кроків для безоплатного отримання земельної ділянки. Крок перший. Потрібно визначитися, де саме ви хочете отримати земельну ділянку та для яких цілей. У цьому вам допоможе публічна кадастрова карта, яку можна знайти у відкритому доступі. Крок другий. Звернутися до сільської, селищної, міської ради, територіальної громади, якщо питання стосується земель комунальної власності, які розташовані в населених пунктах, або сільгоспземель, переданих в комунальну власність, або до Держгеокадастру, якщо питання стосується земельних ділянок для сільськогосподарських потреб, та надати необхідні документи, копію документа, що посвідчує особу, клопотання із зазначенням цільового призначення ділянки та її орієнтовні розміри, графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування ділянки. Виготовити графічні матеріали ви можете власноруч за допомогою публічної кадастрової карти або звернутися до фахівців системи безоплатної правової допомоги, погодження землекористувача у разі вилучення земельної ділянки, що перебуває у користуванні інших осіб, у разі отримання земельної ділянки від фермерського господарства необхідні документи, що підтверджують досвід роботи у сільському господарстві або наявність освіти, здобутої в аграрному навчальному закладі. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування розглядає клопотання у місячний строк і дає дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки або надає мотивовану відмову в її наданні. Крок третій. Замовити розроблення проекту землеустрою у землевпорядній організації. У договорі має бути визначена вартість та строки виконання робіт. Проект землеустрою обов'язково треба погодити із територіальним органом Держгеокадастру та управлінням з питань містобудування та архітектури місцевої державної адміністрації або місцевої ради.
Крок четвертий – зареєструвати ділянку у Державному земельному кадастрі. Для цього необхідно звернутися до територіального органу Держгеокадастру через Центр надання адміністративних послуг за місцем розташування земельної ділянки із заявою про внесення відомостей до Держземкадастру, оригіналами погодженого проекту землеустрою та, за потреби, позитивного висновку експертизи, документацію землеустрою, яка є підставою для формування земельної ділянки у формі електронного документа. За вашим дорученням ці документи подає розробник документації. Державний кадастровий реєстратор протягом чотирнадцяти робочих днів розглядає документи та на підтвердження державної реєстрації видає заявнику безоплатно витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Крок п'ятий – затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Для цього необхідно надати до місцевої ради або територіального органу Держгеокадастру клопотання про затвердження проекту землеустрою, екземпляр погодженого проекту землеустрою, витяг з Держземкадастру про земельну ділянку. Рішення про затвердження проекту землеустрою є одночасно рішенням про передачу земельної ділянки у власність чи у користування. Крок шостий – державна реєстрація права власності тепер вже вашої земельної ділянки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Реєстрацію здійснюють виконавчі органи сільських, селищних та міських рад, державні адміністрації, у тому числі через центри надання адміністративних послуг, а також нотаріуси на підставі заяви та доданих до неї документів. Документа, що посвідчує особу, засвідченою копією рішення про безоплатну передачу земельної ділянки, витяг з Держземкадастру про земельну ділянку, документа, що підтверджує внесення плати за державну реєстрацію права власності на нерухоме майно. Вам видається витяг з Державного реєстру прав про проведену державну реєстрацію права. Після реєстрації у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно ви стаєте повноправним власником земельної ділянки. Якщо у вас виникають будь-які запитання із земельних правовідносин, звертайтесь до системи безоплатної правової допомоги. Правову консультацію можна отримати за безкоштовним номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, звернувшись до місцевих центрів та бюро, контакти яких розміщені на сайті системи, або скориставшись мобільним застосунком «Безоплатна правова допомога».